І так, вітаю вас, друзі. Як завжди, приїхали на станцію технічного обслуговування до наших партнерів. Покажу вам, що в нас є тут зараз в боксі в роботі. Взяли в роботу Audi Q3. На стапельних роботах у нас Ford Edge. Миємо, будемо скоро видавати клієнтів вже у вівторок Audi Q3 на червоному салоні. Нічка в Києві була складна, але хлопці працюють. Далі в нас в роботі Tesla Model Y 2023 року. Також до нас приїхала, зараз я вам покажу, щоб мене не збили. Також до нас приїхала Audi Q3 2018 року в комплектації преміум. Також в роботі Jeep Cherokee. Також в роботі Ioniq, в роботі ще одна Tesla Model Y 2023 року, Volvo XC60 2025 року, хлопці роблять. Також ми тільки що віддали Volkswagen Passat 2020 року в комплектації SE. І, в принципі, в роботі ще багато машин. Зараз ще ми чекаємо нову поставку. До нас приїдуть автомобілі там і Тесли, і Audi. Ну, коротше, все як завжди. Працюємо з вами на зв'язку. Компанія BNC Auto Logistics нам довіряють.